Спокій, концентрація і гучний постріл. Тут важливий кожен рух, як тримати зброю, як дихати, як думати. Стрільба – це справжнє мистецтво, якому працівників компанії LEV Development навчали інструктори з легендарного «Азову». Спочатку інструктаж та знайомство зі зброєю, адже безпека на першому місці.
Ви знімаєте зброю з запобіжника. Тобто ви стоїте, ви зброю вже не опускаєте.
А тоді й відточення навичок.
Сьогодні наші курсанти здобували навички з стрільб з верхнього положення. Це були стрільби в тирі, як ви це бачите, і вони практикувалися зі стрілкової зброї на платформі Ар-15. Відбувалася стрільба на симуляторі VR-система «Матадор», це гранатомет, з якого можна вразити важку броньовану техніку.
Відточення базових навичок зі стрільби та поводження зі зброєю минуло успішно, каже інструктор. Їхні очікування учасники виправдали, причому здебільшого на навчанні були ті, хто уперше тримав зброю. Тоді як самі працівники девелоперської компанії зізнаються, надзвичайно цікаво було навчатися від професіоналів.
Перше враження, їх дуже хочеться слухати. Вони дуже чіткі, видно, натреновані і дуже гарно, чітко дають пояснення без зайвої там інформації, дуже доступно і зрозуміло. Сьогодні ми пройшли, крім того, дуже хороший інструктаж, детальний, і було дуже цікаво, нам пояснили, як це правильно робити, причому в декілька разів.
Для Тараса стрільба не в новинку. Чоловік має власну зброю, з якою й приїхав на навчання. Каже, відпрацювати свої вміння з інструкторами легендарного «Азову» – це можливість не лише вдосконалити техніку, а й перейняти досвід, перевірений у реальних боях.
З професіоналами завжди легше працювати. Нові підказки, розуміння, поради. Це дуже крутий досвід, бо люди професіонали в своїй справи. Ми, як будівельники, ну, ми професіонали в тому, а вони в тому. Але ми поєднуємо це, ні, супер, все good. Пацани у нас, о.
Перший постріл
Олена – одна з тих, хто не пропускає жодного із навчань, які для своїх працівників спільно із інструкторами з «Азову» організовує компанія «LEV Development».
Я розумію, що взагалі, щоб бути компетентним, потрібно багато навчатися, але навіть мати якісь базові знання – це вже краще, ніж нічого. І загалом після стрільб, коли ти дивишся, от коли я дивлюся, як працюють інструктори, здається, що це все дуже легко. Там вклали зброю, прицілились, постріл. Але коли ти береш сам зброю в руки і відчуваєш, по-перше, цю вагу і швидкість, Розумієш, що для того, аби відпрацювати якісно, потрібна насправді велика концентрація, м'язова пам'ять і сила.
Кожен українець має бути готовим, а в нашій реальності не лише на словах. Інструктори Азову – це військові із бойовим досвідом, які готові ним поділитися з охочими. Кажуть, завжди приємно і цікаво навчати вмотивованих та зацікавлених людей.
Українська нація тим і сильна, що вона прагне захистити себе, захистити своїх дітей, свою державу і свою соборність цієї держави. Тому нам дуже приємно, коли приходять люди, які зацікавлені, які вмотивовані і яким дуже подобається те, що вони роблять і чому вони навчаються. Тому нам дуже приємно їх навчати, бо це завжди суперконтакт.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, «ПравдаТУТ Львів».